Здавалося б, звичайний рушник із вишивкою, але для українців рушник – це не просто тканина, це символ долі, дороги життя, пам'яті і любові. В українських хатах рушник завжди займав особливе місце. Ним прикрашали образи, зустрічали гостей із хлібом, сіллю, благословляли молодят у дорогу сімейного життя. Без рушника не обходилося жодне велике свято, жодна важлива подія. Він супроводжував людину від народження, коли новонародженого клали на рушник, і до останнього подиху, коли рушником проводжали в інший світ. Але найбільше вражає символіка візерунків. Кожен стібок, кожна нитка – це закодоване послання. Орнаменти на рушнику розповідали про рід, землю, мрії та сподівання. Сонце й зірки – знак небесного захисту, калина – символ безсмертя народу, дерево життя – нерозривний зв'язок поколінь. І жінка, яка вишивала рушник, вкладала в нього свої думки, свою любов і навіть молитву за тих, кому він призначався. Кажуть, рушник – то дорога. Недарма весільні рушники стелили під ноги молодятам, аби їхня життєва стежка була щасливою. А ще рушник був оберегом, його клали на вікна чи двері, щоб захистити дім від усього злого. Сьогодні рушник для українців – це місток між минулим і теперішнім. Це жива нитка, яка єднає покоління і нагадує: ми маємо коріння, маємо історію і маємо свою неповторну культуру. Тож, коли ви бачите вишитий рушник, пам'ятайте, перед вами не просто тканина, а цілий всесвіт української душі, закодований у візерунках. Пам'ятаймо, ми народ із корінням, із історією, зі своєю унікальною культурою. Якщо хочете дізнатися більше про наші традиції, підписуйтесь, і разом ми відкриємо ще чимало таємниць України.